Колеги, вітаю. Наступний у нас урок називається "Подаємо реєстраційну заяву через Дію". Значить, ми з вами все погодили, всі нюанси врахували, всі ризики перевірили. Переходимо до технічного, так би мовити, завдання в реєстрації ФОП. Переходимо до реєстрації через Дію нашого суб'єкта. Значить, перше, що ми питаємо у клієнта, чи користувався він колись Дією, але саме веб-платформою, да, або веб-версією, або повноцінним порталом Дія. Да? Бо клієнти завжди плутають це з додатком Дія. Значить, ось так він у нас виглядає. Да? Для тих, хто не користувався, хто не знає, покажу повну версію, <clears throat> весь алгоритм реєстрації, включаючи створення профілю. Бо коли клієнт каже, там, з'ясовуємо, що не користувався, да, то зазвичай в нього немає профілю. Значить, показую, як створюємо профіль. Попередньо ми завжди кажемо, що потрібен буде файловий ключ для цього. Можна із хмарним підписом, але це дуже незручно буде ні вам, ні клієнту. Значить, підпис отримали у вигляді файлового ключу. Перше, що треба буде зробити, прив'язати електронну пошту до профілю, прив'язати номер телефону до профілю, з'ясувати адресу реєстрації, за якою будемо реєструватися. Якщо це ВПО, дуже часто зараз буває, то дивимося, яка там адреса вказана. Можна реєструватися за довідкою ВПО. Да і, в принципі, технічно можна взагалі за будь-якою адресою реєструватися. Це буде порушенням норми кодексу, але ми поки на практиці не зустрічали ніякої за це відповідальності. Вона там, якщо і є, то мінімальна. Тобто, повторюю, технічно ми можемо зареєструвати на будь-якій території. У тих, у кого профіль є, перевіряйте, будь ласка, чи не змінилися дані в інформації, яка вказана в цьому профілі. Якщо так, то вказуйте нові актуальні дані. Так, переходимо до реєстрації профіля. Я вам відібрав ключ спеціально по людині, у якої профілю немає. Я вам зараз весь шлях покажу. Значить, ідентифікуємося в Дії за допомогою ключа. У мене це буде приватівський ключ. У мене це буде приватівський ключ.
Так, ось так у нас виглядає сторінка вітальна по тим суб'єктам, у кого профілю немає. Коли я заходжу в профіль і бачу таку, то я точно розумію, що профілю немає. Коли профіль є, у вас вже буде, так би мовити, внутрішня сторона профіля, там вже розділи будуть, послуги і так далі. Якщо вітаємо ім'я, то профілю, значить, нема. Значить, починаємо реєструвати. Перша почта, да? Я тут собі пошту візьму робочу, для прикладу, для вас зареєструю. Так, пошта у нас, пошта. Пошта повинна бути унікальною, тобто тією, яка не зареєстрована в системі Дія. Да, якщо вона буде та, яка вже є, вас система не пропустить. Значить, приходить на пошту підтвердження, вказуємо підтвердження. Мені клієнти зазвичай скидають ці дані там скріном або диктують, що прийшло повідомлення з таким-то номером. Тепер номер телефону. Я так само візьму робочий для того, щоб вам показати, як це створюється. 725 77 75. Так. На пошту приходить звичайне повідомлення, тобто смс-ка. Вводимо так само код. Бачите, він одразу сам підказує, якщо не ті цифри. Далі тут вже з ключа тягнуться дані суб'єкта, да, його ідентифікаційний номер, його дата народження. Зазвичай тут помилки бути не повинно, але я на всяк випадок звіряю. <clears throat> Далі йде розділ паспортних даних. Відповідно, ви обираєте, якщо це ID-картка, якщо це паспорт. І пам'ятаєте, я на минулих уроках вам казав, що <clears throat> Дія вже повинна була доробити можливість реєструвати не громадян, які мають посвідку на проживання, да, то вже повинна зробити. Я ще не дочекався свого клієнта, у якого буде посвідка, щоб перевірити, чи вже Дія пропускає таких клієнтів. Точно раніше не пропускала, вони могли йти через ЦНАП лише. Так, у моєму випадку це буде паспорт. Я зараз подивлюсь паспорт. Так, у мене паспорт буде ВЕ 845 984.
845 984. Дата видачі у нас іде. Дата видачі 24 травня 2002. Яким виданий останній з розділів цього паспорту. У мене Слов'янський МВ УМВС. У мене вже є ця заготовка, бо вона часто зустрічалася. Так, з паспортом є. І останній, бачите, крок восьмий з восьми. Це вкажіть адресу реєстрації. <clears throat> Значить, у нас тут Донецька область, у моєму випадку це ще підконтрольна територія. Це буде Краматорський район. І тут ви чекаєте, поки форма обере і пропустить вас до наступної. Це місто Слов'янськ. Вулиця. Будинок. Ага, ось щось тут у Дії з'їхало. Дивна історія. Будинок. А номер де внести? Так, ну я зараз, якщо оновлю, я спробую готово. Ага, ось він. Якось хоче Дія, щоб я тут ставив. Ага. Отак робимо. Все, профіль у нас створений. Ось це та форма, про яку я вам казав, що якщо профіль вже є, і ви за допомогою ключа ідентифікувалися, то ви потрапляєте на отакий внутрішньо наповнений профіль. Да, ви розумієте, ось бачите, зверніть увагу, послуги, відомості про мене і так далі. Профіль створено, все. Тепер переходимо до реєстрації ФОП. Значить, обираємо послуги. У нас тут вона автоматична реєстрація ФОП. Автоматично мається на увазі, що раніше подавалася заява, і її державні реєстратори обробляли вручну, вносили, потім відбувалася реєстрація. Зазвичай там протягом доби це відбувалося, але бувало і довше. А потім зробили десь до війни, вже, напевно, в 22-му зробили автоматичну реєстрацію. Тобто за десь хвилину, максимум за дві. Система сама автоматично вносить дані в реєстр по поданій заяві. Тому це вже в нас автоматична реєстрація ФОП. Значить, тут Не дивлячись про те, що ми вносили тільки що з вами дані по реєстрації, буває якось дивно Дія, буває, що вона вже дає ті дані з тією адресою, зачасту вона повторно просить внести ці дані. Значить, громадянство у нас, і ще й бачите, вона трохи підвисає щось. Ну, Україна, добре, обираємо область знову, у мене Донецька. У мене Краматорський район. Місто в мене Слов'янськ. Вулиця Свободи. Отут зверніть увагу, що якщо там я вводив сам, можна було ввести будь-яку вулицю, то тут лише вибрати можливо її з форми. Якщо у формі не буде отут вулиці, ви її вручну не введете. Тому звіряйтеся тут особливо по перейменованим вулицям, да, звіряйте, що тут вже буде нова назва вулиці. Знову бачите, тут глюк у Дії. Зараз спробуємо будинок ввести. Ага, будинок у мене. Індекс є. Все, тепер нас пропускає система на наступний крок. Намагається пропустити. Так, кведи. Ну, давайте я для прикладу візьму там, наприклад, кав'ярню. Да? У кав'ярні зазвичай це у нас буде, дасть Бог пам'яті, 5603, 5610, да. 5610 зазвичай ми обираємо і 4719, наприклад. Значить, тут буде основний квед, ви пам'ятаєте, да? Ми з вами там розмовляли, що таке основний, що таке додаткові. Ну і пусть у мене буде роздрібна торгівля в неспеціалізованих магазинах, переважно продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. Зверніть увагу, що якщо ми йдемо на спрощену систему, ніяких тютюнових виробів у нас не може бути. Оцей квед, він обирається в тому числі для торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Але якщо ми йдемо на спрощену, то раніше реєстратори в податкових вимагали убирати оце закінчення тютюнові вироби, да, до слова напоями. Зараз вони пропускають, цей квед стоїть, але треба ж розуміти, що ви на спрощеній системі ніколи тютюновими виробами торгувати не можете. Ось він про це повідомляє, да, що алкоголем та тютюновими не можна. Система повідомляє. <clears throat> Отут питання, чи вели ви підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування в цьому році. Це питання стосовно того, що ми з вами на попередніх уроках розглядали, що якщо ви були вже на спрощеній системі в цьому році, то вас вже не пропустять на спрощену систему повторно. Да?
Відповідно, якщо ви не були в цьому році, навіть якщо ви були ФОПом, але не були на спрощеній системі, то вас система пропустить. Я, відповідно, обираю «ні», проходжу далі. Обираємо тип оподаткування. Ну, відповідно, якщо у вас буде загальна система, ви вибираєте загальну. Бачите, він одразу неклікабельну, да, робить нам першу групу і показує, що вам вона не підійде. Да, тут вже фільтрами Дія прибирає можливість, там, наприклад, на першій групі відповідно до наших кведів. Там не по всім кведам коректно це працює, деякі кведи вони не заборонені, але Дія їх не пропускає. По ним треба вручну реєструватися спочатку на загальну і потім вже подавати окремо через електронний кабінет після реєстрації заяву на спрощену систему. Але це там в деяких випадках. Просто розумійте, що якщо ви бачите, що в кодексі нема заборони на ці кведи, але Дія, ну тут є деякі моменти, коли вони некоректно внесли ці фільтра і не пропускають. Це там буває, зараз не спомню, або з ріелторами, або з ювелірними виробами, або щось пов'язане з охороною здоров'я, там якийсь квед, який не пропускає. То тоді реєструєте загально, як я вже казав, і йдете через заяву, через кабінет на спрощену. Значить, у нас тут зазвичай обирається для даного виду діяльності, для кав'ярні друга група. Нам показує система, що з першого числа наступного місяця, відповідно, у мене зараз листопад, це з грудня місяця буде у мене друга група. Оце графа для тих, пам'ятаєте, в попередніх уроках я казав, що у нас Верховна Рада устанавливає мінімум і максимум для групи, а вже депутати вашої місцевої ради встановлюють ставки для окремих видів діяльності. І ось система пише, що розмір податку за замовчуванням буде складати у вас 20%. Тільки тут помилково, на жаль, досі вже пройшло скільки років, Дія не виправила, що тут прожиткового мінімуму у вас це від мінімальної заробітної плати. Прожитковий мінімум він для першої групи. Тобто, якщо ви знаєте, хоча із практики вам скажу, щоб знати ставки податку, ми по своєму місту, в якому ми працювали довго, там майже 18 років, і то ми з великими складнощами діставали це рішення місцевої ради, воно повинно бути опубліковано, в податкових воно є.
І там треба було дивитися. Ну, ось, наприклад, для мого виду діяльності, в цьому прикладу для кафе, для торгівлі, могло, наприклад, у нас там бути 16%. Да? Ну, на практиці зараз клієнти або ви там, це дуже буде складно з'ясувати, тому, на жаль, у вас тут буде 20% автоматично. Тому цю графу пропускаємо. Ну, єдине, що у тих випадках, коли ви знаєте, да, ви там ставите 16, 12 або скільки у вас може бути. Переходимо далі. Отут ми обираємо місце провадження господарської діяльності. По Україні це універсальне, да, таке формулювання, яке предназначено для тих, у кого два і більше місця провадження діяльності, да, або для тих, хто не хоче ставити конкретну адресу. Хоча згідно з кодексом зобов'язаний ставити конкретну адресу, де він провадить свою діяльність. Якщо це адреса реєстрації, якщо це інша адреса, то вказуємо адресу. Ну, я у своєму випадку виберу, наприклад, ну, давайте ні, давайте я вам покажу адресу, бо в межах всієї території там буде зручно. Ну, в принципі, тут ви так само обираєте із форм область, вулицю, дом, будинок, номер приміщення, індекс, і далі вказуєте, щоб ваш час не займати, я думаю, тут все зрозуміло. Тоді я перейду у межах всієї території України. І останній крок, передостанній, це у нас контактні дані. Тут буде та пошта, яку ми внесли, і той номер, який ми зареєстрували. Можна додати додатковий номер і можна додати адресу сайту. Все, тепер система згенерує нам дві заяви. Вибачте, перша буде йти на реєстрацію в Єдиний державний реєстр фізичних осіб, підприємців, громадських формувань та юридичних осіб. Вона буде під номером. Тут перевіряємо всі свої дані, да, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний номер, адреса реєстрації, види діяльності. Ось у нас основний КВЕД. Переходимо на третю сторінку. Тут у нас додатковий, знову ж таки, контактні дані. Оце головне, що треба перевіряти, щоб ви вказали правильно, що це у вас буде спрощена система оподаткування з 1 грудня. Друга група, ставка, яка у нас за замовчуванням є 20%. Ну, це вже там ви ставите галочки, система ставить галочки автоматично, що ви ознайомлені. Так, і ага, вони об'єднали, це не тут.
Не дві заяви, тут в одній заяві, вибачаюсь, тут не дві заяви, а в одній заяві вже йде, у нас же ж отут вказано про, ось вона сюди окремим блоком додана, відомості про обрання системи оподаткування. Тут у нас група система вже обрана. Все. Далі ми переходимо до підписання і відправки цієї заявки. Я не буду її відправляти, тут все зрозуміло, просто ви далі обираєте ключ, да, відповідно підтягуєте ключ, обираєте ЕЦСК, вказуєте пароль, все підписали, заява відправлена. І одразу ж тут в Дії буде відображатися через 2 хвилини інформація про те, що ФОП зареєстрований. Далі вашому ФОПу на оту пошту, яку ми вказали в профілі, прийде лист повідомлення про те, що вітаю, ваш ФОП зареєстрований. Це буде означати лише, що внесено в реєстр відомості про цього ФОПу. Потім ще десь, зазвичай я для своїх клієнтів закладаю 2 робочі дні на те, щоб податкова взяла на облік, бо оця заява на спрощену систему далі держреєстратором передається до податкової. Пам'ятаєте оті нюанси, що я казав, що якщо це останні дні місяця, то тут дуже треба обережно, бо податкова може взяти наступним днем, да, як в моєму випадку, якщо це буде грудень, то вона вже мене не пустить з грудня на спрощену систему, да, якщо б це був кінець листопада. І десь за 2 робочі дні сюди ж в Дію, ось сюди в розділ, зверніть увагу, от сюди надійде повідомлення про те, що вітаємо, ваша виписка по ФОП готова. Далі ви цю виписку завантажуєте і треба лише зайти в кабінет платника податків в електронний, да, там уже окремо будете, потім ми перейдемо до 20 ОПП, до всього іншого. А з приводу реєстрації вам треба буде саме подати запит на отримання витягу. Давайте я, напевно, одразу вам покажу. Да, у нас там далі нема. Ми подивимось в кабінеті, де цей запит і витяг отримувати. Значить, ми беремо, візьмемо ФОПа, зараз вам покажу. Цього. Значить, після того, як ви зачекали оцих декілька днів, буває швидше, буває довше в середньому, заходите в облікові дані, як я показував раніше, перевіряєте, щоб у нас отут була дата переходу на спрощену систему, призначена група, призначена ставка, тоді йдете в введення звітності, обираєте відповідний період, в якому подаєте, знаходите форму 130 21 01, запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку, перевіряєте з обліковими даними. Ага, щось не так, щось з інтернетом зараз. Каканов, вибачайте, інтернет.
Угу. Значить, що треба перевірити? Ось ця форма, зараз оновимо її, бо скаканув інтернет. Де вона у нас? Ось вона. Отут підтягується одразу ДПІ за місцем обліку. І якщо у вас ВПО це людина, або якщо ви по іншій адресі її зареєстрували, то отут треба обов'язково перевірити, до якої ДПС ви надсилаєте запит. Я отут перевіряю, дивлюсь в облікових даних, що у нас 522 ГУ ДПС у Донецькій області, 522, бачите, 0522, відповідно правильно. Обираю «Створити». Зазвичай отут стоїть стара адреса, яка ще була в кабінеті громадянина, отут, коли людина отримувала ідентифікаційний код. Тому краще її скопіювати повністю звідси. З актуальної адреси тут буде та, яку ви вносили при реєстрації, вже актуальна. І все, тут можна обрати безпосередньо в контролюючому органі. Якщо ви хочете старий паперовий з печатку податкової і ви там поряд знаходитесь, да, є можливість піти забрати його, то можна обрати паперовий. Нема в ньому сенсу, тому зараз зазвичай замовляється електронний. Все. Запит є, ми перевіряємо його, зберігаємо, підписуємо, обираємо АЦСК, обираємо ключ, зчитуємо, підписуємо. Все, вона буде подана. Ось тут ви бачите, вона через деякий час стане зеленою. Це значить, що все вірно, податкова обрана вірно, там адреса все вірно. І потім у вхідних, отут чекаєте, можете обрати або витяги розділ. Да, ось тут видно, що попередньо був замовлений, або вхідні, тут повністю бачите все, що надходить. Да? То коли дочекались, зазвичай це теж, ну, один робочий день, ну буває два. Ось такий витяг, він формується. Буде номерний витяг від податкової, тут буде вказуватися дані про те, що ФОП такий-то, адреса така-то, зареєстрований тоді-то, на такій-то групі з такою-то податковою ставкою, з такими-то кведами, да? І в такій-то податковій взятий на облік. Оце буде наряду з тією випискою з єдиного державного реєстру. Давайте тоді вже вам покажу її. Да, давайте покажу, як вона виглядає. Щоб не входити в кабінет, я вам швидше покажу її. Зараз так.
Ось так буде виглядати ця виписка, яку вам сформує Дія. І отам, зверніть увагу, в розділі вона у вас з'явиться. Значить, тут будуть так само дані ідентифікаційні, да, облікові дані, де взятий на облік, які органи взяли на облік, які кведи, які дані для зв'язку, да, телефон, пошта і коли ФОП взятий на облік. Все це і є два основних документи для вашого ФОПа. Ми їх називаємо реєстраційні документи, які підтверджують, що реєстрація відбулася, з такими-то даними ФОП зареєстрований. Пробуйте, поїхали далі.